Вітаю! Це «Спортцентр», програма про спорт на Хмельниччині і не тільки. Футзал та біатлон – знову основні теми минулого тижня. І якщо перший вид спорту хмельницьким болівальникам задоволення вкотре не приніс, то успіхам наших біатлоністок раділа вся Україна. Починаємо! «Спортлідер Плюс» поступився у принциповому матчі в Рівному. Несподівана осічка львівської енергії у рідних стінах. Центральний матч туру Єнакієвець уже не такий грізний, як здавалося. Золото жіночої біатлонної збірної в естафеті та перший серйозний успіх молодої Юлії Джими. Найкумедніші моменти зі світу спорту насамкінець. Поєдинок проти рівненського кардиналу з цього сезону для хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс» став надпринциповим. У матчі першого кола у Хмельницькому відбулося одразу декілька подій, які додали цьому двобою емоційного забарвлення. По-перше, це висловлювання головного тренера рівнян, який заявив, що якщо б його команда тоді програла, він би з'їв свій планшет. По-друге, кілька неоднозначних суддівських рішень, які створили скандальну ситуацію з боку хмельницької команди. Тому на матч зі своїм північним сусідом «Спортлідер Плюс» їхав надзвичайно мотивованим і, варто додати, дуже близьким був до того, аби вивести з Рівного очки. В ігровому плані перший тайм розчарував, а ось по напруженню – ні. Особливо у цьому плані відзначилися гості. «Спортлідер Плюс» за стартові десять хвилин заробив одразу п'ять фолів, що не могло не позначитися на подальших діях хмельничан. Загалом ініціативою більше володіли саме кардиналівці, подоляни ж намагалися постійно огризатися. Обмінявшись декількома небезпечними пострілами, рівняни на сьомій хвилині дістали м'яч із сітки власних воріт. Це Олексій Федько наніс точний більярдний удар зліва. Надалі кардинал Рівне взяв облогу штрафний майданчик гостей. Танський, Піддубний та Волянюк неодноразово виходили на ударні позиції, але частіше за все їм просто бракувало точності або надійно грав голкіпер хмельничан Максим Лисенко. Другий тайм став продовженням першого. Ініціативою володів кардинал Рівне. Господарі нагнітали ситуацію поблизу воріт «Спортлідер Плюс», і це дало свій результат. Сергій Піддубний відпасував на Танського, і Віталій з розвороту потужно пробив по центру під поперечину над воротарем. Майже одразу Володимир Сондак повинен був виводити гостей вперед, але зі штрафного влучив у штангу. Згодом уже Максим Лисенко двічі рятує свою команду, але на третій раз таки пропустив. Сергій Піддубний прямим ударом зі штрафного забив гол. Голкіпер спортлідера присів, і м'яч просвистів у нього над плечем. Далі суперники почали діяти на зустрічних курсах. Дєнішкін переводить м'яча на кутовий після пострілу Засенка та відбиває удар Калукова. Волянюк змарнував вихід тет-а-тет з воротарем. Михайленко небезпечно б'є, але голкіпер рятує. І врешті-решт ця перестрілка завершилася голом Мар'яна Маринюка на тридцять четвертій хвилині у свої ворота. Після розіграшу кутового від нього м'яч зрикошетив у сітку власних воріт. Проте хмельничани недовго святкували. Вже за дві хвилини Юрій Когут знову вивів кардинал Рівне вперед. І знову суперники почали демонструвати відкритий футзал. Більше в атаку бігли гості, і саме їхній поспіх позначався в завершальних діях. Практично усі удари проходили повз ціль. Гра з п'ятим польовим гравцем також не принесла результату.
Гра рівна, якщо положити руку на серце, то я зас- е, вважаю, що ця гра, нічийна гра, ні одна, ні та команда, ну, заслужила максимум по, по очку. Але так сталося, що вони мо- змогли вижати максимум, ми не змогли вижати максимум з цієї гри.
Вкрай потрібно було три очки. Неважно, чи це там три два, чи ми виграли, чи там п'ять два, але треба було вигравати. Хоча все-таки, якби була команда більш класом повище, то, я думаю, могла би і наказати нас.
У підсумку господарі поля відсвяткували важку перемогу з рахунком три два, а гості записали до свого пасиву дев'яту поразку у цьому сезоні. У протистоянні львівських енергетиків і луганських телефоністів фаворитом було визначено однозначно господарів. Команда Олександра Косенка намагається наздогнати лідера, а от підопічні Романа Ковальчика застрягли на шостому місці, ризикуючи опинитися за межами першої четвірки і пролетіти повз півфінали. Правда, в матчі першого кола ел те ка на своїй території обіграла енергію з рахунком шість три. Взяти реванш у біло-зелених не вийшло. Початок поєдинку великою кількістю гострих моментів не відзначився. Команди сміливо йшли в пресинг навіть у чужій воротарській і таким дієвим способом вбивали комбінації один одного. Брак у передачах, причому іноді навіть ближнього, також не допомагав розвитку ігрових ланцюжків. Під кінець сьомої хвилини після діагоналі Мануйленко був зобов'язаний відкривати рахунок, але як слід пробити у падінні не вийшло. Нулі на табло залишилися недоторканими, але момент запам'ятався. Як і епізод за участю Павленка, коли луганський кіпер якимось дивом зреагував на удар під поперечину з метра. У середині першого тайму галичани мали деяку ігрову перевагу, але матеріалізувати її в голи поки не виходило. На чотирнадцятій хвилині Олександр Бондар міг забити шедевральний гол, коли пробив з льоту, але м'яч потрапив у хрестовину. Рахунок був відкритий за дві п'ятдесят дві до перерви. Легчанов не став бити зі штрафного, призначеного метрів від лінії воротарського, а відкотив м'яч на Олександра Бондаря. Той пробив по центру воріт, але ні голкіпер, ні два захисники зреагувати не встигли. Другий тайм почався також з атак енергії, але Савенко, який вийшов на заміну, серйозно в гру не вступав. Попереду гостей взагалі нічого не виходило. На тридцятій хвилині Бессалов зрівняв рахунок дальнім ударом. Ось такого сюжетного повороту на трибунах Галичини мало хто чекав. Боротьба йшла до першої результативної помилки, і її допустили господарі. Вершинін швидко вів м'яч з кутової позначки, Пічкоров повернув його в центр, де Разувалов в шпагаті вивів зв'язківців вперед. А ще через деякий час Вершинін зробив рахунок один три. Олександр Косенко відразу взяв тайм-аут і кинув у бій з обов'язками воротаря Легчанова. Грати залишалося ще більше п'яти хвилин. Рогачов з лівого флангу скоротив відставання до мінімуму досить швидко. Однак далі вже Савенко став ходити вперед щоб таким чином вбити час. Разуванов забив свій другий м'яч, але судді зафіксували порушення правил з боку атакуючого. Власне, після кількох обопільних атак матч так і закінчився з доволі несподіваним результатом.
Разбираться будем, посмотрим сейчас по горячим следам. Тяжело что-то сказать, почему так произошло. Посмотрим игру, разберем ошибки, потом, потом поймем, в чем причина. Так, в принципе, что говорить, проиграли. Значит, были слабее. Ну, я больше ничего не могу добавить.
Ну, нам вдалося взяти три очка, але я б так сказав, не повністю по ігрі. Ми сьогодні заробили на перемогу. Якщо так чесно сказати, я вважаю, що сьогодні це закономірна нічия, тому що декілька хороших моментів вони мали і ще ми не реалізували.
Матч у Харкові між «Локомотивом» і «Єнакієвцем» очікувався з великим інтересом. Аж надто висока ціна була трьох очок у ньому. Харків'яни в силу різних причин відверто забуксували в першому колі регулярного чемпіонату. Причому настільки, що відпустили далеко вперед три команди, які не соромляться декларувати свої чемпіонські амбіції. Завдання перед гостями стояло не з легких, тим більше, що й статистика говорила про крайню незручність «Локомотива» для єнакіївців. Як-ніяк, вони не можуть виграти у залізничників чотирнадцять матчів поспіль. Забігаючи наперед, скажемо, що не змогли виграти і п'ятнадцятий, але от нічию з Харкова вивести цілком могли.
Оправдал ожидания болельщиков в плане интриги.
Турнірна ситуація просто зобов'язувала «Локомотив» йти вперед.
Возможно, не хватало забитых голов, но вот что касается опасных моментов, их было с лихвой.
Гості це розуміли і не бачили для себе нічого страшного, щоб з перших хвилин грати другим номером.
И практически на каждой минуте.
Діяли єнакіївці абсолютно спокійно, страхували один одного, закривали усі вільні зони, загалом робили усе, щоб максимально убезпечити свої володіння.
Чаще всего огорчали атаками вратарей команд, конечно же, харьковчане.
У такій ситуації атакуючій команді доводиться вдаватися до дальніх ударів.
Но и э, Литвиненко находилась работа.
Лише на сьомій хвилині господарям вдалося провести комбінацію з виходом Олександра Сорокіна у вільну зону, але тут Сагайдаченко своєчасно вийшов з воріт і м'яч після удару харків'янина міг потрапити тільки в нього.
Впрочем, у э, Алексея Сагайдаченко в следующего Енакиевца работы было побольше. И здесь приходилось ему уже демонстрировать все свое мастерство, дабы оставить ворота сухими.
І все ж на шістнадцятій хвилині оборона єнакіївця дала збій.
И, наконец, э, вариант для взятия ворот.
Камеко короткою передачею запустив білоцерківця по правому флангу, той не став обробляти м'яч і пробив у дотик повз Сагайдаченка.
Камека поборолся в центре за мяч, отдал Белоцерковцу, и Николай Белоцерковец с острого угла реализует свой шанс.
Кінцівка тайму залишилася за єнакіївцем.
один ноль.
Господарі просто були не в змозі продовжувати диктувати свої умови і поставили собі завдання зберегти цю перевагу до сирени на перерву.
Локомотив. Олег Солодник не помог его подопечным. И в итоге лишь Локомотив еще имел пару моментов.
Ледве поновилася гра, як «Локомотив» позначив своє бажання зіграти від оборони.
Заиграл активнее, разнообразнее и счет гнал вперед подопечных Олега Солодника.
Контратаки, тим не менш, час від часу проходили.
На трибунах становится, но все же харьковчане были острее.
Так, на двадцять п'ятій хвилині Олександр Сорокін примудрився з двох метрів не замкнути діагональну передачу.
Сорокин замыкает дальнюю штангу.
Через хвилину він же вийшов один на один з Сагайдаченком, але єнакіївський воротар виграв цю дуель.
Сорокин выходит один на один.
Не зміг забити один Сорокін, це зробив інший.
И опять неудача. Ну что ж, бывает такое, не получалось.
На двадцять дев'ятій хвилині гості на своїй половині не розібралися з м'ячем, той відскочив до Дмитра Сорокіна, який в падінні пробив у штангу і вже від неї м'яч опинився у воротах.
А вот второй гол стал как откровение эпизод. Дмитрий Сорокин доиграл до конца, как в учебнике по футболу, и был сожжен два ноль.
Два м'ячі переваги не дозволили «Локомотиву» перевести дух.
Локомотив впереди.
Всього через чотири хвилини Рось опинився у штрафній господарів найспритнішим на добиванні.
Пятьдесят ворота со всех дистанций, а открыл счет с пятачка. Артем Рось оказался в
два один, і інтрига матчу по Повернулися на колишній градус. Головний тренер Єнакіївця Олег Солодовник лише за одну хвилину шістнадцять секунд до фінальної сирени зважився йти ва-банк. Рось вийшов на майданчик у воротарській футболці, і саме він міг принести команді нічию. У спробі накрити розвиток атаки ще на половині єнакіївця, господарі провалилися в центральній зоні, послідував удар вже по незахищених воротах, але м'яч пролетів поруч зі штангою, після чого Рось і Іваняк на повному ходу зіткнулися. Як не дивно, але лише в грудні «Локомотив» вперше у сезоні зміг виграти вдома, трохи підтягнувшись до енергії та урагану.
Любая победа вселяет уверенность, добавляет силы, и я думаю, что, дай бог, чтобы это была определенная отправная точка наша. Ну, тем не менее, хочу опять же поблагодарить ребят. Сегодня самоотдача у них была на достаточно высоком уровне. Конечно, на два тайма нас явно не хватает сейчас, это заметно. Но, тем не менее, хватило мастерства, хватило определенной степени спортивного мужества довести игру до победы.
Ну, хочу поздравить «Локомотив» с победой, прежде всего. Ну и сказать, что сегодня выглядели мы достойно, пускай чемпионы это. У нас тоже в этом году задача. Считаю, что игру подпортили два судьи. Первый и второй. В первом тайме посадили на фолы, второй тайм непонятно вообще.
Етап Кубку світу з біатлону у австрійському Хохфільцені приніс Україні одразу два призових місця. Знову потішили наші дівчата. У олімпійський сезон жіноча збірна підходить у повній бойовій готовності. Головне до лютого не розгубити швидкість та влучність, адже саме на біатлоністок головна надія в Сочі українських болівальників. Гонка, яку усі українські болівальники чекали з найбільшим нетерпінням, сповна виправдала усі очікування. Збірна України з майже хвилинною перевагою перемагає в жіночій естафеті в Хохфільцені, фінішуючи з прапором болівальників біатлону. З першого ж етапу естафети наша збірна показала, що це команда без слабких місць. Лише на першому колі Юлія Джима не стала рватися вперед, трохи відпустивши суперниць, але відпустивши на якихось п'ять-шість секунд. Зате на обох рубежах Юля була абсолютно бездоганна, передавши естафету третьою в щільній групі лідерів разом з командами Білорусі, Чехії та Італії. Другий етап нашої команди міг викликати деякі побоювання лише в тому сенсі, що Віта Семеренко провела в цьому сезоні всього одну гонку. Але Віта розвіяла всі сумніви, на вогневому рубежі скористалася всього одним запасним патроном, а на трасі ні в чому не поступалася суперницям. І знову до передачі естафети сформувалася щільна компанія, але вже в іншому складі – Німеччина, Україна, Росія, Франція. Ці збірні згодом і розіграли місця на подіумі, нікому не дозволивши втрутитися у це суперництво. Валя Семеренко на своєму етапі вперше позначила збірну України як одноосібного лідера гонки. Два запасних патрона – ніщо порівняно з високою швидкістю Валі, тим більше, що конкурентки помилялися ще більше. У безпосередній близькості до останньої передачі в двадцяти секундах позаду залишалися тільки росіянки.
що отримувалися зусиллями Катерини Шумілової. Четвертий етап вже традиційно був відданий капітану команди, і Олена Підгрушна провела його просто чудово. Навіть незважаючи на дуже швидку і точну стрільбу лежачи Ольги Зайцевої, Лена ні в чому не поступалася росіянці. А після того, як і зі стійки Підгрушна пішла без додаткових патронів, останні два кілометри дистанції просто перетворилися на коло пошани для нашої команди. А ось, втративши шанси на перемогу, Зайцева позбавила свою команду і подіуму, зайшовши на штрафне коло після стрільби стоячи. Цим скористалися Лаура Далмаєр і Алес Бескон, вивівши Німеччину і Францію на п'єдестал пошани. Після цієї блискучої перемоги збірна України очолила залік естафетних гонок, а в Кубку націй потіснила росіянок і піднялася на другу позицію, відстаючи від Норвегії всього на дев'ять балів. Слідом за першою перемогою сезону українська команда заробила перший особистий подіум на етапах Кубка світу. Автором такої події стала Юлія Джима, яка фінішувала другою і вперше в кар'єрі піднялася на п'єдестал пошани в особистих гонках. Персьют у виконанні Юлі вийшов феноменальним. Тільки Джима і Крістіна Палка з Польщі пройшли всі чотири вогневих рубежі без промахів. Впродовж цієї гонки Юлія, яка стартувала п'ятою, трималася поблизу подіумних місць, а коли суперниці на заключній стійці стали помилятися, двадцятитрирічна киянка вирвалася на другу позицію і нікому не дозволила відібрати у себе срібло. Блискучий персют провели і сестри Семеренко. Валя вкотре у цьому сезоні стала однією з найшвидших лижниць серед біатлоністок, четвертий час по чистому ходу. І навіть два прикрих промаха на другій лежанці не завадили Валі піднятися з двадцять другого стартового місця на підсумкове сьоме. Не менш вражаючий ривок зробила і Віта. На трасі їй було трохи складніше, оскільки вона поки тільки наздоганяє за рівнем форми сестру. Але сьогодні її козирем була точність і неймовірна воля до перемоги. Віта обмежилася однією нерозбитою мішенню на останньому рубежі. На дистанції останнього кола її відтіснили на десяту позицію, а на останніх метрах вона все ж вирвала восьме місце. Аж до останнього вогневого рубежу прекрасну гонку проводила і Олена Підгрушна. Вона впевнено трималася в десятці кращих з перспективами навіть піднятися на подіум. Але з останнім рубежем капітан нашої команди не впоралася, три промахи відкинули Олену на двадцять перше місце. Перемогу ж святкувала норвежка Сюльве Сулемдал, яка продемонструвала невластиву для себе точність, всього одне штрафне коло, і уже звично високі швидкісні якості, заслужено завоювавши другу перемогу в кар'єрі. Це все про спорт на сьогодні. На сам кінець в такий не дуже веселий час пропонуємо вам трішки відволіктись, переглядаючи найкумедніші моменти зі світу спорту. А черговий випуск «Спортцентра» зустрічайте рівно за тиждень. До зустрічі!
Grazie a tutti ragazzi per questo Web Show Award. Lo dedico a tutti voi che mi seguite sul web, perché su Facebook siamo più di due milioni, su Twitter.
Flat two right and speed up minus stop up twenty, six left plus don't cut. Four. Nine left, forty intercepted late, square right plus open.